Спляча красуня. Жили собі король з королевою, дітей у них не було, і це дуже їх засмучувало. І коли вони майже зовсім втратили надію, королева народила доньку. Пишне свято влаштували у королівстві на честь народження принцеси. Щасливий король запросив велику кількість гостей, які приготували багаті подарунки. Найпочесніші місця за королівським столом залишили для семи фей. Перед ними поставили дорогий посуд, тарілки з найтоншого фарфору, кришталеві келихи і золоті скриньки. У кожній скриньці лежала ложка, виделка і ніж. Усе найтоншої роботи і те з чистого золота. Раптом, коли вже гості сіли за стіл, двері до зали відчинилися і з'явилась стара фея, восьма. Її не запросили, бо гадали, що вона давно померла. Король відразу наказав подати старій, як і всім, прибор. Не пройшло й хвилини, як усе було зроблено, але золотої скриньки з ложкою, виделкою і ножем їй не вистачило. Замість золотих старій подали звичайну ложку, звичайну виделку. Стара чарівниця дуже образилась, вона вирішила, що її навмисно принизили і, відсунувши від себе посуд, щось злісно пробурмотіла. Коли настала найурочистіша хвилина свята, феї увійшли до дитячої і по черзі стали підносити такі дарунки, які неможливо було купити за всі багатства світу. Одна з фей побажала, щоб принцеса була найпрекраснішою за всіх, інша обдарувала її лагідним і добрим серцем, третя сказала, що дівчинка буде рости і розквітати усім на радість, четверта обіцяла, що принцеса буде чудово танцювати, п'ята, що вона буде співати, як соловейко, а шоста, що вона буде грати однаково майстерно на всіх музичних інструментах. Настала черга й старої феї. Стара нахилилась над колискою і, трясучи головою більше від злісті, ніж від старості, сказала, що принцеса уколе собі палець веретеном і від цього помре. Усі так і здригнулися, коли почули, який страшний дарунок приготувала зла чаклунка для маленької принцеси. Ніхто не міг стримати сліз. Тут з'явилася наймолодша з фей. Вона одна чула погрози старої за столом, тому завчасно заховалась, щоб упередити біду. Молода чарівниця заспокоїла присутніх. Не журіться, король та королева, ваша дочка не помре. Я не маю сили, щоб зовсім зняти закляття, та дещо можу зробити. Принцеса все ж уколе палець веретеном, та не помре, а тільки засне глибоким сном на цілих сто років. Спати вона буде, доки не розбудить її прекрасний принц. І хоча ця обіцянка заспокоїла короля і королеву, та все ж таки вийшов наказ, у якому під страхом смертної кари заборонялось усім підданим прясти пряжу, зберігати веретена і прядки. Пройшло шістнадцять років. Якось королівська сім'я відправилася в один із своїх заміських палаців. Принцеса захотіла оглянути замок. Вона ходила з кімнати в кімнату і нарешті опинилася у кімнаті найвищої вежі. Там за прядкою сиділа стара бабуся і спокійно пряла пряжу. Вона й гадки не мала про наказ короля.